Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Діти, сьогодні я хочу вам розповісти трошки про вулиці нашого міста. Малята, ми з вами живемо в великому місті, яке має назву Харків. Вулицями нашого міста рухається багато машин. Одні машини перевозять людей, інші – вантажі. Машини, що перевозять людей, це легкові машини. Машини, що перевозять вантажі – вантажівки, а керують машинами водії. Ось послухайте віршик про водія. У нас цю професію знають усі. Сидить за кермом вантажівки й таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить у літню спекоту і зимові морози. Ось яка важлива професія водій. А тепер давайте подивимось ближче, якими ж машинами керують водії. Ось це легкова машина. Вона невелика за розміром. У неї є круглі колеса, які потрібні, щоб машина їхала. Колеса крутяться, і машина котиться. В машини є також кермо. Воно необхідне для того, щоб машина могла їхати в потрібному напрямку. За кермом сидить шофер. З ним поруч сидять пасажири. Ще у машини є фари для того, щоб світити в темряві, і машина могла б їхати вночі. В машини є двері, вони відчиняються, і через них люди сідають до машини. Коли машина їде, працює мотор. Але інколи в машини бракує сил, і вона не може їхати. Це через те, що в неї немає бензину. Бензин наливають в бак тільки на заправках. А ось іще одна машина. Це вантажівка. Вона не схожа на легкову. В неї є кабіна, в якій сидить водій і кермує. А ще є кузов. Позаду від кабіни. В кузові вантажівка перевозить вантажі – пісок, цеглу та навіть овочі. Але людей в кузові перевозити не можна. Люди повинні сидіти в кабіні.
Ще вулицями нашого міста їздять автобуси, тролейбуси та трамваї. Вони перевозять людей, пасажирів, як і легкові автівки. Проте вони мають великий розмір, як і вантажівка. Вони можуть одночасно перевозити дуже багато пасажирів. Тому автобус, і тролейбус, і трамвай називаються пасажирський транспорт.
Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса в автобуса крутяться, їдемо. Щітки по шибці ших-ших-ших, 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 щітки по шибці ших-ших-ших, ших-ших-ших. Водій сигналить біп-біп-біп, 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 водій сигналить біп-біп-біп, біп-біп-біп.
Ну що, малята, покаталися в автобусі? А зараз я пропоную вам пограти у гру «Що зайве?». Подивіться на малюнок і скажіть, що тут зайве? Дивіться, малятка. Легкова автівка та вантажівка – це транспорт, а яблуко – ні, яблуко зайве. Молодці, ще раз давайте. Подивіться і скажіть, що зайве? Тролейбус і автобус – це транспорт, а качечка – це іграшка, качечка зайва. Давайте ще раз подивимось. Дивіться, трамвай та потяг – це транспорт, а ведмежатко зайве. І ще раз подивіться і скажіть, що ж зайве? Літак та легкова автівка – це транспорт, а дерево – ні, дерево зайве. Молодці, малятка. Ось іще один малюночок. Подивіться і скажіть, що зайве? Тролейбус, легкова автівка та трамвай – це транспорт, а папуга – ні. Папужка зайва. Молодці, малятка! Малятка, ми сьогодні з вами багато дізналися про різний транспорт на вулицях нашого міста. І наостанок я хочу з вами разом вивчити віршик. Ось послухайте. Вагончики спішать, біжать в далеку путь. Вони везуть малят. Тук-тук, тук-тук, тук-тук. Давайте ще раз разом. Вагончики Спішать, біжать в далеку путь. Вони везуть малят. Тук-тук, тук-тук, тук-тук. Молодці, малятка. До нових зустрічей!